За даними прокуратури, причиною пожежі на станції стало самозаймання вугільного пилу. До цього призвела розгерметизація у системі, за яку відповідав машиніст-обхідник котельного устаткування. Матеріали щодо нього вже спрямовані до суду.
У ході досудового розслідування здобуто достатньо доказів щодо вини вказаної особи у вчиненні злочину, допитано понад тисячу осіб, проведено е, понад тридцять експертиз. Встановлено, що причиною пожежі стало самозаймання вугільного пилу при розгерметизації пилосистеми. Направлено кримінальне провадження стосовно машиніста-обхідника котельного обладнання Вуглегірської ТЕЦ у вчиненні злочину, передбачено статтею двісті сімдесят другою частиною другою Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, що спричинила загибель людей. Санкція цієї статті максимально передбачає позбавлення волі до восьми років позбавлення волі.